Сьогодні ми поговоримо про одну з найгостріших, на мою суб'єктивну думку, тем у C T V O T T рекламі, а саме про охоплення та унікали. Від того, як вони рахуються, напряму залежить, скільки ви реально отримуєте контактів із вашою аудиторією. У звітах часто можна побачити мільйони унікалів, але чи завжди це відповідає дійсності? На ринку зараз працює щонайменше шість O T T-платформ і чотири системи продажу рекламного інвентарю. Це вже доволі складна екосистема. Проблема в тому, що немає єдиного стандарту визначення, що ж таке унікальний користувач. У результаті одна і та сама кампанія через різні системи може показувати кардинально різні дані. Для рекламодавця це означає одне – хаос у плануванні. Незрозуміло, яку саме аудиторію ви купуєте, наскільки ці дані стабільні та чи варто переплачувати за дорогі таргети. Коли ми говоримо про охоплення, перша асоціація – це вся аудиторія платформи. Але насправді рекламодавець працює не з усіма користувачами, а тільки з тими, хто потрапляє у доступний рекламний інвентар. І цей шматок аудиторії зазвичай не перевищує п'ятдесят відсотків. Решта – це контент без реклами або інвентар, куди технічно неможливо вставити ролики. Виходить, що планувати кампанії на всіх користувачів – це ілюзія. Реальна робота ведеться лише з половиною аудиторії, і саме ця різниця створює велику диспропорцію між потенційними і фактичними охопленнями.